Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, як нам побудувати країну щастя. Сьогодні в Україні йде війна. І оцей шок, який переживають всі українці, повинен перейти в такий багаторівневий катарсис, щоб ми очистились від нашої надмірної телячої просто толерантності, щоб ми очистились від тих наслідків русифікації, які всіх нас дістали просто. І сьогодні, навіть не дивлячись на те, що російськомовні, так би мовити, наші сусіди накривають нас ракетами, кожну ніч дронами, вбивають наших дітей на фронті, ми все одно значною мірою продовжуємо користуватися, послуговуватися їхньою мовою окупантів. Це все ознака того, що ми дійшли до якоїсь такої точки, що далі в такому стані, ось в такому стані деградації, прямо скажемо, ми більше існувати не могли. І тому ось війна проявила всі оці так звані вузькі місця, які призвели до того, що сьогодні ми з кров'ю прориваємося до самого себе. І тому почати треба відродження нашої країни з себе. От всі зараз там кинулися обговорювати про цю ситуацію з корупціонерами і так далі. Ну, приберемо зараз корупціонерів одних, натомість стануть іншим, тому що сама система, саме суспільство не змінилося. А починати треба із себе. Так як це сказано, скажімо, в гаслі нашої Української духовної академії просвітлення. Духовна людина, єдина родина, могутня країна, щасливий народ. Тільки в такій послідовності. І тому зараз треба просто замість з'ясування стосунків, яка чужа церква краща, московська чи українська, сприяти всебічному духовному розвитку людей, для того, щоб вони усвідомили, хто вони такі. І тоді виникне і самоідентифікація як українців, як нації державотворчої. І тоді пріоритети в суспільстві стануть українськими. Тобто нам треба будувати українську Україну. Раз цей народ, українці, на цій землі, в такому ворожому оточенні, а воно постійно було ворожим, за всі століття нашого тут існування. От, вижили, зберегли свою мову, свою культуру, свою самоідентичність. Значить, ця ментальність сприяє тому, щоб її знову відродити на теренах України. І таким чином оцей працьовитий народ, дуже творчий, який любить красу, який створив таку кількість народних пісень, яку навіть не можна порівнювати з народною творчістю будь-якого народу. Жоден народ не створив такої кількості народних пісень. Про що це говорить? Про те, що ми дуже древній народ, про те, що ми живемо на цій землі благодатній, послуговуючись принципами і законами Бога, інакше б ми тут просто не вижили в такому оточенні. І тому ось треба повернутися до свого коріння, так як зробили свого часу японці після Другої світової війни. І де вони зараз? Вони просто згадали, хто вони, і повернулись до самого себе без таких ресурсів, які є в Україні, без такого потенціалу промислового. Повна руїна була Японія після війни. І що зараз? І це зараз друга світова економіка Японія. Тому і нам також для того, щоб збудувати цю країну щастя, треба перш за все усвідомити, хто ж ми є, і повернутися до самого себе. І ось тоді виникнуть і силиконові ці долини. У нас дуже розумний народ. Я дивлюся на своїх дітей, на їхніх ровесників. Це дуже творчі, дуже такі різносторонньо освічені люди, які знають декілька мов, чого ми не могли сказати про себе за рідким винятком, кому там повезло із батьками, що дали відразу таку можливість вивчити декілька мов. Вони розуміють про політичні всілякі перипетії, як воно є насправді. Вони дуже чітко орієнтуються в сучасних технологіях і так далі. Тобто у нас є потенціал і людський, і ресурсний через різні копалини. Звичайно, зараз треба відбитися від цього клятого ворога, зробити нашу армію, наші ракетні сили такими, авіацію відновити, створити нову, скоріш за все, зробити нашу армію такою, яка б не давала навіть думати про те, що можна сюди знову сунути зі своїми танками, зі своїми орками і якось так нас навчати, як нам жити, любити нам свою країну, чи знову пахати на цих навіжених сусідів.
ще декілька століть. Ні. Нам треба стати самими собою. Ось тоді автоматично, що таке держава, в принципі? Це самовираз суспільства. Ми вже попереду планети всієї, тому що ми створили громади, а це найкращий спосіб самоорганізації. Громада <laughs> ніколи не буде робити те, що шкодить їй, тому що це про нас, про те, чим ми живемо, по яких вулицях ходимо, от, як виглядає, так би мовити, ділянки біля наших будинків і так далі. От. І це треба розвивати, започаткувати отой український солідаризм, коли ми один одного почнемо підтримувати нарешті, а не намагатися знайти один в одному якийсь недолік і дуже сильно в'їдливо про це заявити на весь світ. Та немає нікого досконалого, немає ідеальних людей. Ідеальні люди живуть на небі після того, як вони померли. От, тому що вони там просто вже безтілесні. Так ось, країну щастя може збудувати тільки народ, який досяг самоусвідомлення. Ось таким народом нам ще належить стати. Для цього треба його всебічно духовно розвивати, не задурювати голову всілякими догмами релігійними, не створювати ніяких нових релігій, це нічого доброго не принесе, а треба просто дати можливість доступу до істинних знань, знань про самого себе. До цього часу не написана справжня історія України, практично її ніхто не знає. До цього часу, коли я там говорю про те, що ми найдревніший народ на цьому світі, що ми прямі нащадки богів, то для більшості людей, наших співвітчизників, ну, це схоже на фантазію якусь. До цього часу, коли ми говоримо, що в Україні народжується найбільша кількість старих душ, також це викликає десь якийсь подив і так далі. От. Тому нам треба просто пізнати самих себе, кожен сам себе як індивідуальність і народ в цілому як єдина духовна спільнота. Ось таким чином виникає і створюється, точніше, країна щастя із самопізнання, із усвідомлення того, хто ми є. Ось тоді ми будемо знати, куди нам іти, якими бути, яке суспільство нам будувати, на яких принципах і засадах. Я так думаю.
Будь ласочка, приходьте, навчайтеся. Ми про це також говоримо на наших лекціях, при наших зустрічах. Ми шукаємо також відповіді на такі актуальні питання нашого суспільства в стінах нашої академії і разом рухаємося в цьому напрямку. Бережіть себе, до наступних зустрічей. Намасте.